Україна повинна напасти на Білорусь. Вітаю вас, шановні друзі. Є у «Слузі народу» один такий депутат Дунда. Це оце придурочне, яке з самого початку війни казало, що під час війни в Україні не має бути свободи слова, що під час війни українці повинні розуміти, що вони можуть бути обмежені в деяких правах, мається на увазі конституційних правах. Хоча я нагадаю, що офіційно і юридично в Україні війни немає. І от оце хворе зробило свою чергову дебільну заяву. Він каже, що Курську операцію треба було починати ще рік тому під час контрнаступу на Запоріжжі, і тоді вона мала більше успіхів. І саме головне, що він каже, треба переносити бойові дії не тільки на територію Росії, але й на територію Білорусі. І він каже, якби невеликими військовими підрозділами Україна зайшла на територію Білорусі, то білоруська армія просто склала би зброю і здались. Причому він це заявляє не просто як його здогадки, а він каже, я абсолютно впевнений, що так би воно й було. Ви розумієте, що він взагалі мелить? Мало нам того, що нас Росія щимить з усіх боків і захоплює все більше і більше територій, так він іще пропонує відкрити іще один додатковий фронт і напасти на Білорусь. І скажіть тоді, будь ласка, а хто в цій ситуації буде агресором? І чи будуть країни Європи та США допомагати Україні, яка стане агресором? Ну якщо вже на те пішло, давайте одразу в Придністров'я заліземо, так щоб жопа була з усіх боків. Там ми з поляками не можемо домовитися ще про ту волинську різню, там з угорцями не все так добре, тут ми з Росією воюємо, але давайте ще заліземо в Придністров'я і давайте ще нападемо на Білорусь. І все це приведе лише до одного результату – до повного розвалу України. І я звертаю вашу увагу, що саме українська влада і українські депутати підштовхують Україну до цього розвалу. Ну а заяву цього депутата Дунди я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.